Вітання, шановні учасники і підписники нашої сторінки у мережі Facebook, а також на каналі YouTube Тренінгового центру СУТО. Другий день 2023 року. Вже понад 9 місяців, а я би сказала і 9 років, освітяни України упевнено тримають стрій. Нам не стає на заваді ніщо, що би придумали загарбники і агресори із Російської Федерації. Тому що ми з вами, ми українці, і ми унікальна нація. І я щиро вітаю вас з новим 2023 роком і хочу подякувати кожному з вас за те, що ви з нами, за те, що суто разом ми тримаємо цей стрій. Протягом 2022 року, незважаючи ні на що, ми провадили свою діяльність завдяки вам, тому що саме ви були ініціаторами і мотиваторами нашої діяльності, за що я вам ще раз і ще раз буду дякувати. Ну і у 2023 році ми не припинимо своєї діяльності. І про неї ви можете дізнатися і побачити її на нашому сайті СУТО і на наших сторінках у соцмережах. Це і тут у Фейсбуці, і в Інстаграмі приєднуйтеся, і на Ютуб-каналі. Ну і, звісно, це наш сайт, сайт тренінгового центру СУТО. І якщо ви перейдете на головну сторінку, ви будете бачити все, що ми для вас пропонуємо. 12 січня розпочинається, попри все, друга частина онлайн-курсу «Керівництво для Мері Поппінс» від Алли Сіренко. І так ви можете ще приєднатися, тому що перша частина курсу є у запису, а друга частина розпочнеться 12 січня, і кожне заняття так само є у запису. До ваших послуг на ці дні, коли ви, можливо, і трішечки відпочиваєте, але я знаю освітян, відпочинок для них – це змога за наявності світла і інтернета займатися самоосвітою. І ось тут якраз всі наші вебінари мене часто запитують, чи можна ще, можна. І вебінари 2019-2020 року до ваших послуг, до вашої уваги. І вебінари 2021 року так само до ваших послуг і до вашої уваги. Обирайте, реєструйтеся, опрацьовуйте і здобувайте нові навички і знання. І, до речі, це ви робите абсолютно безкоштовно. Єдине, якщо вам потрібен сертифікат, ви знаєте вже, що робити.
І так само вебінари 2022 року ви так само можете опрацьовувати. І не тільки вебінари. В нас ще доступні до ваших послуг, до вашої самоосвіти. Я вже один курс назвала, і другий курс Canva ми ще не закриваємо від Наталі Шевченко, який доступний у запису у закритій Facebook-групі. Також ви можете подивитися, які вебінари ми провели у 2022 році під час війни і до війни, і їх опрацювати. Ви можете замовити для вашого закладу або для територіальної громади, для вашого району, міста, області і тренінги безпосередньо від наших тренерів. Для цього просто можна подивитися, які тренери у нас є, якщо ви натиснете слово «тренери» вгорі на нашому меню. Ну і нагадую вам про наш блог. А наш блог майорить публікаціями наших авторів, наших тренерів, які вони створювали під час війни на допомогу нашим освітянам. Як ви бачите, всього багато є і ще більше ми напрацюємо і зробимо. І так, ми неодмінно будемо проводити і наші онлайн-конференції суто пазли, які ми проводили і під час війни, і суто про інсайт. І про це ви так само будете дізнаватися на нашому сайті, з нашої розсилки, на наших сторінках у соцмережах. Ну і завершити своє таке привітання, перший лайв у 2023 році для шанованих підписників Facebook-сторінки СУТО і YouTube-каналу Тренінгового центру СУТО. Я хочу словами <clears throat> військового психолога Андрія Козінчука. Не чекайте перемоги, перемагайте щодня, адже велика перемога складається з маленьких. І роботи в нас з вами ще дуже і дуже багато. А тому ми будемо, а тут же додаю я, ми маємо бути в ресурсі. Адже від нашого емоційного стану, адже від нашої мотивації залежить і емоційний стан, і оточення, і нашого оточення. І якщо ви побачите, як змінюються наративи, якщо раніше ми казали з вами не на часі після війни, то зараз багато хто каже не зараз, після перемоги. І знову в нас розвивається синдром відкладеного життя. Не відкладайте життя на потім.
Перемагайте щодня, живіть наповну, хваліть себе за кожну перемогу, за кожну манюсіньку перемогу і манюсіньке ваше досягнення. Пишайтеся цим, розповідайте про це, адже цим ви надихнете ваше оточення. І живіть зараз, винагороджуйте себе за ці перемоги, святкуйте кожну вашу маленьку перемогу. Адже велика наша перемога, перемога нашого народу, складається з наших маленьких перемог. До нових зустрічей! Слава Україні! Героям слава! І Україна неодмінно переможе! Адже ми, українці, давня і унікальна нація. І нас ніхто ще не зміг перемогти. До нових зустрічей!